Продовжуємо знайомитися з електричними явищами. І сьогодні ми познайомимося з таким поняттям, як електричне поле. Запишіть тему уроку. Дайте відповіді на такі запитання. Що називають електричним зарядом? Назвіть одиницю електричного заряду. Які роди зарядів існують? Який рід заряду має ебонітова паличка, потерта об вовну? Паличка із скла, потерта об шовк. Як взаємодіють тіла, що мають одноіменні заряди? Різноіменні заряди. З яких частинок складається атом? Які частинки входять до складу атомного ядра? Яка найменша части, яка частинка має найменший негативний заряд? Найменший позитивний заряд. Як ви розумієте твердження, що електричний заряд є дискретним? Якщо ми наелектризуємо грібінець, то в цьому випадку навіть волосся на відстані буде повторювати рухи гребінця. Причому, чим ближче ми будемо наближати гребінець до волосся, тим більше буде притягуватися волосся. Чому так відбувається? Давайте з цим будемо розбиратися.
Проведемо дослід. Підвісимо на нитці негативно заряджену кульку і піднесемо до неї позитивно заряджену скляну пластинку. Навіть при за відсутності безпосереднього контакту кулька на нитці буде відхилятися від вертикального положення. Якщо ми її розташуємо зверху, то в цьому випадку кулька буде протидіяти проти сили пружності і сили тяжіння і буде розташовуватися в вертикальному стані. Як же здійснюється взаємодія заряджених тіл? Вивчаючи взаємодію наелектризованих тіл, вчені Майкл Фарадей і Джеймс Кларк Максвелл встановили, що в просторі навколо електричного заряду існує електричне поле. Максвелл навіть створив цілу теорію, теорію електромагнітного поля. Що таке електричне поле? Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Тобто під дією електричного поля виникає електрична сила взаємодії. Електрична сила – це сила, з якою електричне поле діє на заряджені частинки або тіла. Давайте познайомимося і встановимо властивості електричного поля. Проведемо уявний дослід. Надамо всім кулькам позитивного заряду. Навколо кульок виникне електричне поле. Ну, відповідно, так як електричний заряд буде дискретний, то найбільший заряд буде у нас у більшій кульці. Воно буде створювати електричне поле.
Будемо розглядати ось таку картину, що ті кульки, які знаходяться поближче до великої кульки, будуть відхилятися сильніше. Ті кульки, які будуть знаходитись як найдалі, будуть відхилятися менше. І можемо зробити наступний висновок. Перше. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд. Це велика сфера. Далі. З віддаленням від заряду поле стає слабшим. Так як відбувається взаємодія, то, відповідно, електричне поле має енергію, ну, принаймні, потенціальну енергію. І електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі. Одним із способів охарактеризувати електричне поле є графічне зображення електричного поля за допомогою силових ліній. Що це таке? Силові лінії електричного поля – це умовні лінії, вздовж яких дотично на заряджене тіло діє сила з боку електричного поля. Щільність силових ліній на рисунку залежить від того, наскільки сильним є електричне поле. Чим сильніше електричне поле, тим щільніше розташовані лінії. Силова лінія має напрямок. Вона починається на заряді позитивному і закінчується на негативному заряді. Якщо в точку А помістити позитивний заряд, то на нього буде діяти електрична сила F, і вона буде діяти вздовж дотичної в напрямку силової лінії. Якщо в точку А помістити негативний заряд, то напрямок сили буде протилежним напрямку попередньої сили, тобто діяти проти силової лінії.
Якщо в точку Б помістити негативний заряд, то знову ж вона буде діяти проти силової лінії в напрямку дотичної, а якщо помістити позитивний заряд, то буде діяти по дотичній в напрямку силової лінії. Давайте розглянемо картини силових електричних полів створений. Випадок А. Негативний заряд. Силові лінії електричного поля починаються з позитивного заряду і закінчуються на негативному заряді. В випадку А у нас лінії, силові лінії будуть просто входити в даний заряд. Випадок Б. Позитивно заряджена кулька. В даному випадку силові лінії будуть починатися на позитивному заряді і розходитися в різні сторони перпендикулярно до поверхні кульки. Випадок В. Це система паралельних пластин, заряди яких однакові за модулем і протилежні за знаком. Зверніть, будь ласка, увагу, що між пластинками у нас лінії будуть розташовані на однаковому відстані, тобто щільність цих ліній буде однакова. Значить, це означає, що між пластинками виникає однорідне електричне поле. А на краях цих пластинок щільність вже починає мінятися. Значить, на краях за межами цих пластинок у нас буде неоднорідне електричне поле. Якщо ми розглянемо систему двох кульок, що мають однакові позитивні заряди, це випадок Г, то картина електричного поля буде ось така. Замалюйте, будь ласка, різні види зображень електричного поля.
Електричне поле впливає на організм людини. Електричне поле існує в атмосфері Землі. Поверхня Землі заряджена негативно, а верхні шари заряджені позитивно. Електричне поле також існує навколо електротехнічних пристроїв. Люди ж і шукають різні можливості зменшити електричне поле. І з успіхом це роблять. Електричне поле існує навколо клітин і тканин організму людини. Реєстрацію та випромінювання цих полів широко застосовують для діагностування різних захворювань. Електрокардіографія, електрорентгенографія, електроенцефалографія та різні способи досліджень.
Вплив зовнішнього електричного поля на організм людини негативний. Ну, по-перше, змінюється гормональний стан і біоструми мозку, погіршення пам'яті, підвищена стомленість. Виникає питання, що ж робити? Відмовитися від електротехнічних пристроїв? Ну, з сучасним темпом життя це неможливо. Розв'язати проблему можна, послабивши електричне поле. Ну, один із способів: всі електричні прилади, ви помітили, поміщають в спеціальні залізні ящики. Саме замкнутий залізний простір зменшує вплив електричного поля. Другий спосіб – це підвищення вологості повітря за допомогою антистатиків або спеціальних приладів штучною іонізацією повітря. Давайте перейдемо до розв'язування задачі. Визначте знаки зарядів кожної кульки. Ви пам'ятаєте, як розташовані силові електричні лінії, де вони починаються, де вони закінчуються. Електричне поле між якими пластинами є більш інтенсивним. Визначте знак заряду кожної пластини. Інтенсивність поля можна визначити за рахунок щільності силових ліній. Силові лінії починаються на позитивному заряді, а закінчуються на негативному заряді. До кожного з випадків визначте напрямок силових ліній. До речі, я думаю, що кожен може і вміє намалювати дотичну до кривої за допомогою лінійки. Дотична – це така пряма лінія, яка дотикається до кривої в одному місці, в одній точці. Для розв'язку цієї задачі спочатку потрібно Намалювати напрямок силових ліній, а потім, якщо заряд в точці А і Б, в точці А буде позитив, значить буде направлена вздовж по напрямку силових ліній. Якщо негативний, то проти напрямку силових ліній. Спробуйте це зробити. Подібна задача, але для двох різноіменних зарядів. Порядок виконання цієї роботи буде такий же самий. Спочатку потрібно намалювати напрямок силових ліній, а потім в точці А та Б провести дотичну і визначити, куди буде вона направлена. Вздовж лінії, якщо позитивний заряд, то буде вздовж лінії, якщо негативний заряд, то проти силової лінії. Приступаємо до розв'язування вже розрахункових задач. Між двома зарядженими пластинами зависла негативно заряджена крапелька олії, з якою силою взаємодіють крапелька олії і заряджені пластини, якщо маса крапельки становить нуль цілих три десятих міліграма. Розглянемо наш малюнок. На крапельку буде діяти дві сили. Вниз направлена сила тяжіння, вгору буде направлена сила електричної взаємодії. Так як ця крапелька зависла, це буде означати, що сили, що діють на нашу крапельку, будуть скомпенсовані. Тобто сила тяжіння дорівнює електричній силі. Таким чином, знайшовши силу тяжіння, ми знайдемо і електричну силу взаємодії.
Чи може частинка мати електричний заряд, що дорівнює мінус двадцять чотири на десять мінус тринадцять кулон? Давайте нагадаємо, чому дорівнює елементарний заряд. Елементарний заряд за модулем буде дорівнювати одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Він значно менше, ніж заданий заряд. Так як заряд є дискретним, то значить число двадцять чотири на десять мінус тринадцять степені повинно націло розділитися на один і шість на десять мінус дев'ятнадцять. Якщо ці числа діляться націло, значить такий заряд може існувати. А якщо не націло, це буде означати, що нам електрон треба розділити, а електрон являється неподільною частинкою. Тобто електричний заряд являється елементарним і неподільним. Перевірте, чи ділиться число двадцять чотири на десять мінус тринадцять націло на число одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені. Я думаю, з цим діленням у вас не виникне складнощів. Ну і для перевірки дайте відповіді на таке запитання. На них дуже легко дати відповіді, якщо ви записували конспект. Тому конспект, ведення конспекту є обов'язковим. Що таке електричне поле? Як визначити, чи існує в певній точці простору електричне поле? Назвіть основні властивості електричного поля. Я думаю, ви їх записали. Дайте означення силових ліній електричного поля. Що це таке?
Який вигляд має картина силових ліній електричного поля позитивно зарядженої сфери? Як зміниться картина силових ліній, якщо сфера буде негативно заряджена? Який вплив на організм людини чинять електричні поля? Ми продовжуємо працювати за підручником Бар'яхтар. Даний матеріал описаний в параграфі двадцять. Дайте відповіді після вправи номер двадцять на завдання один три і розв'яжіть задачу номер шість. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!